Підставка для валізи. Це у нас розібрано. Ось так вона виглядає, отак вона ставиться на низу валізи і мож-, є можливість регулювати довжину, щоб валіза не перекидувалась. Тобто ось як воно виглядає. Раз і добавили. Детальні розміри висоти, ширини ви зможете знайти, перейдя по посиланню в описі під відео. Складається дана підставка з двох направляючих. Кожна направляюча крепиться трьома болтами, тобто тут отвіри під болти. Болти в комплекті не йдуть. Ми ж використовуємо болтики під номером п'ять з потайною шапкою, щоб було красиво. І саме головне — це гайки, контргайки, щоб не відкручувались. Або звичайних дві. Далі, після замовлення вам прийдуть ось таке лего, <laughs> котре потрібно зібрати. Тобто все дуже просто, ось дві направляючі. Бачите, тут перегородки ставимо до, до останньої. Поставили. Далі буде йти отака накладка. Тут все видно ось. Регулюючи, ось направляючи. І монтуємо. Раз. Тепер у нас, бачите, куди проходить. І назад не вискакує. Вверх-вниз теж не вискакує. Ну і плюс воно ж до валізи щільно прижметься. І ось так буде ходити. З другої сторони так же само. Заставили накладку, закріпили. Все робиться руками. Щоб воно тут гарно ходило, можете ще змазати маслом. Це, в принципі, не обов'язково. І ось у вас готова підставка, яку можна видвигати більше або при необхід-, при необхідності зменшувати. Підходить на любу абсолютно валізу. Частіше всього вони використовуються на тканевих валізах з наружним механізмом.